На стадіоні «Ювілейний» знову було людно. Тут зібралися шанувальники футболу. Докладніше про цей день у сюжеті.
В нашій футбольній команді сезон обіцяє бути запальним, бо саме 14 квітня о 13:45 на стадіоні «Ювілейний» міста Броди відбулася досить бурхлива та товариська гра між футбольними командами «Богун» і «Луцьк Сантехмонтаж 536». Наразі склади обидвох клубів оновлені, і хлопці могли випробувати один одного на міцність. Мар'яна Родін, начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради, вітала всіх бродівчан і вболівальників зі святом футболу. З її вуст прозвучало побажання перемоги усім українцям, як на футбольному полі, так і на великому полі України.
Маю велику честь від Бродівської міської ради, від себе, від міського голови привітати нашу команду «Богун» з перемогою у першій лізі з футболу 2023. Вони стали переможцями Кубка першої ліги з футболу. Вітаємо!
Команди кинулися атакувати, коли почався матч. Вболівальники пильно стежили за грою наших хлопців, але богунівцям не вдалося відкрити рахунок першими, і за підсумком лучанам пощастило піти на перерву з рахунком 1-0 на їхню користь. Після перерви, а точніше вже під час другого тайму, гості змогли забити втретє. Попри те, що був рахунок 3-0 на користь лучанам, гра видалася веселою та шаленою. Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.